Співпраця та підтримка – одні з ключових кроків до перемоги. Представники Марганецької міської влади докладають чимало зусиль для того, аби до нашої громади надходила гуманітарна допомога. Завдяки сприянню Міжнародної організації з міграції марганчани мають змогу отримати грошову допомогу за опалення.
Майже щодня нашу громаду обстрілюють. Тому підтримка зараз надзвичайно необхідна. Щиро вдячні Міжнародній організації з міграції, яка надала вагому підтримку у вигляді грошової допомоги, будівельних матеріалів для марганчан. Від себе особисто та від всіх марганчан, від всієї територіальної громади ми дуже вам вдячні.
У міськвиконкомі сьогодні триває прийом та реєстрація документів. Наразі вже опрацьовано понад вісім тисяч заяв.
Я рахую, що люди зараз живуть в таких обставинах, тобто, що ця допомога дуже потрібна. То ми щиро вдячні тим організаціям, які надають цю допомогу. Ми щиро вдячні міській раді, що вони в нас тут приймають ці документи. Але війна закінчиться, вона швидко закінчиться, ми в це віримо. І те, що нам додають оце все, ну, ми дякуємо. Ми вдячні всім, хто допомагає місту в такий тяжкий час.
Сусідів багато вже пополучали. Ну, воно ж як отримка ми получаємо після, ну, зараз оформляємо документи, то ми ще будемо получати. А є ж такі, що вже отримали. Кожен не, не так багатий у нас пенсіонер, щоб з- обійтись без допомоги. Ну, вдячні, дуже по- велика допомога.
Е, Ну, зараз дуже багато людей залишилися без роботи, без е, якоїсь допомоги. Тому е, ця допомога буде дуже <laughs> доречна.
Що б ви сказали міжнародній організації, яка звернула на нас увагу і надає таку допомогу?
Ну, їм велике спасибо, що вони е, нам допомагають. Е, ну, м, я б їм побажала всім всього найкращого, щоб вони процвітали, щоб нас не забували ще, щоб допомагали. Ну, от таке у нас тяжеле время зараз. То велике їм спасибо.
Велике дякую їм за все, що все-таки нам допомагають люди з усього мира, щоб ми змогли побідити і вижити.
Дякуємо дуже велике їм.
що підтримують нас в цій ситуації.
Це не єдина допомога, яку отримали марганчани від цієї організації. Люди, житло яких було пошкоджено внаслідок обстрілів, отримали будівельні матеріали, а жителі прибережної території отримали обігрівачі. Дякуємо нашим друзям, які наближають перемогу разом з нами.